Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто, верніше, село Роботіно. Це Запорізька область. Чи буде деокупація в квітні? Село Роботіно. Запорізька область. Скажіть нам, будь ласка, чи буде деокуповано в квітні село Роботіно Запорізької області в Україні від рашистів, від росіян? Роботіно. Тут, ух, тут гарно. Квітень місяць. Що відбувається? Тут саме в квітні мені йде здійснення мрії. Люди. Чому так? Все, ваші страждання, отут великі страждання людей Ой, тут багато чого наробили. Дивіться, тут вийшли дев'ятки, це останній етап. Оце квітень, можливо, кінець квітня, і вже в травні ваша деокупація, що у вас здійсняться мрії. Ну, дуже багато страхів. Люди бояться, і така йде сильна, потужна пропаганда, що я так розумію, що пропаганда направлена на те, щоб люди з острахом от боялися саме звільнення. Що тут під час цього звільнення почнеться руйнування будинків, чи буде це лінія фронту, чи там будуть бої саме так. Проте ні, не буде. Все залишиться цілим. От тут іде це, ну, така мирна карта, дуже добра. І Верховний суд, він тут іде як звільнення, наче як вони самі потікають, з Роботіно вийде ворог, вийде, росіяни вийдуть. І їм повернеться те, що вони чинили із людьми в селі. Оці всі злочини, от тут кожен отримає. Добре.
Пропаганда. Не можна вірити. Це збурення оцих ждунів, всіх людей, що під впливом пропаганди, чи вони такі так ненавидять Україну, українців. Ну, це все збурення, оці всі люди, хто повстане на сторону ворога, можливо, їх будуть збирати в якісь загони, щоб вони охороняли, ну, стояли на посту там десь на підступі до Роботіно. Їх, ну, не можна ні в якому разі виходити на оці підступи, бо все це буде зруйновано. Ну, це як-то швидко відбудеться, що люди зразу, навіть ті, яких позаганяли, під якимсь ну, страх, у людей страх дуже сильний. І як тільки вони складуть, ну, зброя там не зброя, вони не зможуть нічого і обороняти. Просто як відволікаючий момент, щоб затримати. Як тільки побачать військових України, то все, у людей буде свято. Отак іде мені звільнення. А ті тікають, всі тікають з Роботіно. Ще це село Роботіно має дорогу. Щось мені йде така як дорога. Так, привезуть вам допомогу, гуманітарна допомога і рух військових. Або у вас там пройде якийсь шлях, через який пройде армія військова України. От така йде. Вам видадуть їжу. Видача допомоги йде. Роботіно. Так, перемога. Ну, це не квітень. Це квітень, напевно, що вже квітень закінчиться. І звільнення прийде якраз початок травня. Отак іде мені. Дев'яте, дев'яте. Може, дев'яте, не знаю. Таке вийшло. З 6 по 9 деокупація. Ну, це не квітень, це, напевно, що травень.
Зрада, колаборанти. Всі, хто потікає із росіянами, їм не варто цього робити. Це нічого доброго не буде, їх вб'ють. Так іде. І оце нажитися на пограбованих оцих речах людей не вийде. Все, вони не зможуть. Це шлях в нікуди, оця вся зрада їхня. Це я заперечую. Вони бояться, вони знають цього. Заперечую повністю весь негатив. Ніхто не зможе наживитися на стражданнях українців. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваються шляхи дороги на деокупацію села Роботіно. Заперечую. Відкриваю шляхи дороги повністю. Так, тут деокупація. Перемога має відбутися. Заперечую. Перекриваю. Більше нема ніяких перешкод, які заважають деокупувати місто, ой, вибачте, село Роботіно. Відкриваю шляхи, дороги для військових України, для деокупації міста села Роботіно. Всіх, хто чинив злочини в селі Роботіно, прошу вищі сили повернути всі ці злочини їм назад. Всю біль, сльози і страждання людей, яким були завдані так, втрати. Всі повертаю ворогові, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги на деокупацію міста села Роботіно від російської окупації. І прошу відкрити шляхи дороги військовим України і всі Плани ворожі зруйнувати. Не вийде в них тримати пропаганду в страху мешканців, не вийде грабувати людей, не вийде, не працює більше пропаганда і вплив Росії. Більше ніхто не підтримує, не боїться росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію, на звільнення Роботіно. Та буде все сказане, здійснене, прошу допомоги. Так, має статися, ну, це вже буде, напевно, закінчиться квітень, перемога і Верховний суд тут всіх. Вони отримають своє, все, що заслуговують, назад їм отримається. Дякую за увагу.